Вчора ми говорили про те, як ми захищаємось від людей і подій життя. Як ми здобуваємо цей досвід? Які перешкоди збудовані мною на життєвому шляху? Спочатку, поки ми малі, нам роблять якісь перешкоди виховальні процеси. Там, в школі нам батьки можуть сказати, там, спочатку здобудь професію, яка тебе буде годувати, а потім вже будеш малювати чи писати. Потім якісь заборони ставить держава, обмеження. А потім і ми самі докладаємось. І ось коли ми починаємо самі, ми самі себе гриземо. Я затовста, я некрасива, це не для мене. Або я можу краще, і я буду долбати той результат і намагатись зробити його краще, замість того, щоб вільно рухатись вперед. Так от сьогодні ми говоримо саме про те, як самі ми собі заважаємо, які перешкоди збудовані мною на життєвому шляху.